Вітаю вас! Підводимо підсумки тижня, що минає, у програмі «ПостФактум». Далі у випуску. На Вінниччині новий губернатор.
Це серйозні зобов'язання і серйозна відповідальність перед вінничанами.
Як новий рік зустрінеш, так його і проживеш. Поради для тих, хто хоче сподобатись водяній змії. Вінничани натворили більше 20 снігових фігур. Подією цього тижня не тільки для Вінниці, а й для усієї області стало призначення нового губернатора. Ним став Іван Мовчан. До цього 2,5 роки він був першим заступником голови облдержадміністрації. Це перший випадок, коли на Вінниччині губернатором став заступник. 24 грудня віце-прем'єр-міністр України Юрій Бойко представив нового губернатора Вінниччини.
Від керівництва уряду ще раз хочу подякувати Миколу Васильовичу і привітати Івана Михайловича з початком нового етапу його життя, нового етапу відповідальності. І я впевнений, що з вашою допомогою він впорається, і ми будемо його також відмічати, як відмічаємо сьогодні Миколу Васильовича. Поздравляю!
Це людина, яка пройшла дуже серйозний шлях і сама себе зробила. Він не прийшов із якихось високих кабінетів на посаду губернатора. Він прийшов від землі. І я добре знаю його родину, знаю його мати. Я бував, він з хорошої сім'ї, він з робочої сім'ї. Я думаю, що ви всі його підтримаєте.
Мовчан Іван Михайлович народився 9 лютого 1964 року в селі Крикливість Крижопільського району в сім'ї колгоспників. Навчався у місцевій середній школі. З 1982 по 1984 служив у лавах Збройних сил Радянської армії. Після армії закінчив сільськогосподарську академію. З 1989 по 1991 рік пройшов шлях від завідділом до першого секретаря Крижопільського райкому. У 1992 році створив приватне підприємство «Кряж». З 2002 року обирався депутатом Вінницької обласної ради 4-5 скликань. З липня 2010 року працював на посаді першого заступника голови обласної державної адміністрації.
Це серйозні зобов'язання і серйозна відповідальність перед вінничанами, перед людьми. У нас основний локомотив області – це АПК, галузь АПК. І там основні будуть сконцентровані увага і основні позиції напрацювання.
Надзвичайно важливо те, що якраз він є тією людиною, яка буде в подальшому вести народно-господарський сектор, суспільно-політичну роботу в нашому регіоні. Він відбувся як господарник, як бізнесмен, як людина, яка створила своїми руками власний бізнес. Я думаю, що то надзвичайно серйозна школа для того, щоб бути ефективним державним менеджером. Знаючи Івана Михайловича, я впевнений, що область буде правофланговою у всіх питаннях і виробництва, і бізнесу. Ну і знову ж таки повторюсь, це системний менеджер, який буде новатором не тільки для нашої області, а для всієї України.
Досить тісна співпраця з міським головою на протязі цих років, вона ще укріпиться, і ми вже це демонструємо, тому що місто – це столиця нашого краю. Безумовно, вона повинна виглядати яскраво, комфортно і привабливо.
Коли губернатор підтримує, набагато швидше вирішується питання. Коли губернатор розуміє проблематику, ми можемо робити спільний план дій. І в мене, як міського голови, в мене немає інших завдань, як те, щоб розвивати місто Вінницю, відповідно столицю Вінницької області, по відношенню до людей. І це є принциповим питанням. Всі програми, які ми розвивали, Іван Михайлович їх знає, бачив і підтримував відповідності до наших програм дій. Тому я думаю, що ми будемо демонструвати і не тільки в Вінницькій області, а й всій країні не чвари або якісь там розбіжності, а навпаки, монолітну, якісну роботу во благо людей. Я думаю, що іншого завдання у нас просто немає.
На мій погляд, нового губернатора поки що оцінювати зарано. Врешті-решт це мають зробити мешканці області, оцінити і попередню діяльність, і головне роботу вже на новій посаді. Для цього потрібен певний час. Але з точки зору управління дуже важливо, що може бути певна спадкоємність, коли ті напрацювання, які були раніше, та, як кажуть іноді теоретики управління, та інституційна пам'ять, яка існує в даному органі влади, вона може передатися. Не буде розриву в реалізації тих планів, тих напрацювань, які були раніше у губернатора, який раніше працював. І от для нормальної, поступової, послідовної роботи органу влади це дуже важливо.
На цьому тижні у мерії прийняли бюджет на наступний рік. На сесії міської ради цього разу був присутній і новий губернатор Іван Мовчан. Як прокоментував це очільник нашого міста Володимир Гройсман, дивіться далі.
Це абсолютно нормально. Не треба нікого ні з ким роз'єднувати. Треба всім об'єднуватись і працювати. І оце дуже важливо. І те, що губернатор сьогодні на сесії міської ради, я думаю, що це абсолютно позитивно і сприймається і депутатами міської ради, і територіальною громадою міста. Тому що все, що ми робимо, ми робимо сьогодні спільно.
За даними сайту МНС, за тиждень у місті зафіксовано одну пожежу. На дорогах Вінниці сталася одна аварія. У пологових будинках міста за тиждень народилось 84 дитини, 39 хлопчиків та 45 дівчаток. До Нового року залишається один день приготувань. Існує повір'я, що це свято потрібно відзначати так, щоб сподобатись покровителю року. За китайським гороскопом символом 2013-го є чорна водяна змія. І хоч за східним календарем Новий рік наступає 10 лютого, європейці традиційно зустрічають його в ніч з 31 грудня на 1 січня. Що робити, що готувати, що одягати, щоб отримати прихильність господині року, дивіться у матеріалі далі. Існує традиція Новий рік зустрічати у прибраній оселі.
Ще колись казала моя бабуся, що саме перед Новим роком, коли ми замітаємо, ми вимітаємо все негативне, все погано з нашої оселі. Тому новорічна ніч обов'язково має бути чисто в хаті.
31 грудня – це понеділок, це день місяця, це 18-й місячний день за східним календарем, це день зеркала. Отож особливу увагу зеркалам. Ми повинні їх обов'язково дуже гарно протерти.
Після генерального прибирання Марія Левченко радить зробити астральне, читаючи молитву, обійти оселю із запаленою свічкою.
І так, обходимо за стрілкою годинника, значить, всі наші кімнати. Обійдемо і таким чином почистимо її від негативу, від тих людей, які прийшли до нас із поганим оком, як кажуть.
Який же Новий рік без ялинки – головного атрибута свята?
Взагалі прикрашання ялинки прийшло в нас з Германії. Тоді люди всі, і багаті, і бідні, прикрашали ялинку саме шарами. Шари вони робили із картоплі і потім її розмальовували різними красками. Зараз шари є дуже різноманітні. І в цьому році, так як це рік змії, вона любить все блискуче, все, щоб шароділо, все, щоб було дуже-дуже-дуже гарно. Отакі шари, які зроблені із сіна. Надувається воздушний шарик, потім його обклеюється сіном, нитками, повністю всім, і обклеюється добре клеєм ПВА. Ставиться, він добре висихає, і тоді, коли шарик вже здувається, ви його здуваєте, виходить отака іграшка. Змія дуже любить, щоб все блистіло і шароділо. Тому на нашій ялинці обов'язково мають бути цукерки. До неї ми можемо взяти отакий дождик, заматуємо і чіпляємо на ялинку. Обов'язково на ялинці повинні бути гроші, бо змія їх любить. І щоб в вашій оселі гроші завжди були, треба, щоб іграшка була з грошима. Отакий гарний конвертик, в який можна поставити гроші ззаді для нашої змії. Отакий ангелочок, він також зроблений своїми руками. Він зроблений із ракушки, в нього такі ніжки, із бусинок, на такій ленточці. Також він може бути як прикрасою на ялинку. Яка ж ялинка без снігу? Отакий штучний сніг. Снігом посипаємо всю ялинку, для того, щоб була зимова атмосфера. І обов'язково змія, яка має бути на ялинці. І ми її повішаємо на самий верх. Ну, ось така чудова ялинка в нас вийшла.
Що ж у нас повинно бути на столі? Те, що полюбляє хазяйка року. Що полюбляє змія? Вона дуже любить кроликів, тож дуже бажано, щоб у нас кроляче м'ясо було на столі. Але вона всеядна, вона також любить і м'ясо тваринне, дуже яєчка полюбляє. І, звичайно, в православних ще піст продовжується, так що можна навіть салат олів'є, традиційний новорічний салат, робити замість м'яса із рибкою. А як вона рибку полюбляє? Вона ж водяна, ця змія цьогорічна. Значить, обов'язково повинні бути на столі різні страви і різні рибні делікатеси, які так полюбляє ось наша змія. Ну і, звичайно, різні овочі і фрукти.
Готуючись на новорічний стіл, кожна господиня хоче приготувати щось особливе. І сьогодні я хочу вам продемонструвати, як можна просто прикрасити страву якусь. Ось ми приготували таку композицію мишки. Я вам зараз трохи покажу, як їх треба зробити. Ми беремо перчик, прикрашаємо, робимо очки, носик, поставимо гарні вушка мишки.
Лишається лише вусика. Ось тут такі гарненьке вушка, носик, вусика і ось такий великий хвост. Ось ми її посадимо сюди на тарілочку. Я думаю, нашій мишки дуже сподобається символ року – змії. Вона їх дуже полюбляє їсти. Але взагалі можна також викладати салати в формі змії. Я вам зараз покажу, як це можна зробити просто з олівочками. Ось у нас є такі олівочки, ми тут поряд з мишками їх і будемо викладати одна за одну. А також у нас є ось така голова змії, яка вже прикрашена перчиком та з помідорки зроблений язичок. Ми її притуляємо ось сюди. І наша змія готова. Ставимо нашу страву на стіл. Хочеться подбати, щоб стіл новорічну ніч був також гарно прикрасений. Ось ми тут прикрасили зірочками, свічечку поставили.
Прикрасу для столу ми теж можемо зробити власноруч. Якщо літом про це подумаємо, назбирати можна шишок, покрасити їх і кожну окремо за допомогою клеєвого пістолету, силікону, ми приклеїмо його на наш новорічний віночок, який буде прикрашати наш стіл. Всередину нашого віночка ми можемо поставити або свічу, яка потім прикрасить наш стіл, а особливо краще всього це буде поставити змію, яка буде прикрашати і яка є символом 2013 року. Найпростіше, що ми можемо зробити, що може зробити кожен і тим самим уважити водяну змію, це взяти вазу прозору, налити в неї води, запалити свічі. Ось так плаваючі свічі прикрашать ваш новорічний стіл.
Обираючи одяг для новорічної ночі, жінкам цьогоріч слід надати перевагу сукні.
Зустрічаючи Новий рік, ми повинні одягнути насамперед щось чорне, тому що змія чорна, але ж вона водяна, так що будуть до вподоби всі відтінки зеленого, синього, фіолетового. Вона не любить біжутерії, так що обов'язково на нас повинні бути якісь камінчики, ось такі дорогоцінні, напівдорогоцінні. І, звичайно, метал справжній. Це понеділок, день місяця, рік місяця наступає, так що дуже сподобаються срібні прикраси змії. І, звичайно, Золоті прикраси. Ну і це ж водяна змія, так як же, і місяць дуже перли полюбляє. Так що дуже бажані на нас будуть прикраси ось такі із перлів. І обов'язково щось новеньке, хоч як скрутно, немає можливості, але обов'язково щось новеньке, нехай воно буде дешеве, ну хто має можливість щось таке блискуче, ось такі красиві блискучі прикраси можуть бути на нас такі, дуже сподобається, якщо усім символ зміїний буде. Наступить справжній новий 13-й рік не о 24-й, не о 12-й годині ночі, а о 6-й годині ранку. Чому? Тому що рік має 365 діб і 6 годин. Так що справжній новий рік прийде до нас о 6-й годині ранку. Так що зустрічаємо і о 24-й, поспали, обов'язково завели будильник на 6 ранку, прокинулися і обов'язково зустріли справжній астрономічний новий рік.
Також Марія Левченко порадила зустріти Новий рік у родинному колі, адже змія не любить шуму та галасу. Наступний рік буде сприятливий для створення сім'ї, народження дітей та покращення фінансового становища. На цьому тижні вінницькі військові вчились танцювати полонез. Так вони готувались до офіцерського балу. Опанувати танок їм потрібно було за 7 репетицій. На одній з них побували наші репортери. Чого навчились офіцери та як їм давалась наука, дивіться у рубриці «Перемога тижня».
Трудно с ними. Почему? Потому что они не танцоры, они военные. Они привыкли ходить раз, раз, <laughs> раз, два, три. А танцевать это и подавно очень.
Сюжет казки Гофмана «Лускунчик» можна побачити у вітрині одного з магазинів у Вінниці. Казкових героїв автори зробили власними руками, а також у вітрині грає музика з балету «Лускунчик». Ну а прямо на Майдані Незалежності проявити свої творчі здібності на цьому тижні мали змогу усі бажаючі. Тут відбувся парад сніговиків. Близько сотні вінничан ліпили зі снігу різноманітні фігурки. Про все це далі у рубриці «Вінниця творча».
Мы приобщали, конечно, многих мастеров, потому что очень многие работы были созданы своими руками. То есть вот эта крыса трехголовая, король, мышиный король, крысы, которые войско крысиное. То есть это все создано из паперклея, то есть по технологии авторской. Щелкунчика делала швец Виктория, то есть одна из творческого коллектива Фата Амана. Сделан он из пенопропилен, потом использовался гипс, использовалась глина самозатвердевающая, потом разукрашивалось это все акриловыми красками. Но получилась, по-моему, точная копия <laughs> Щелкунчика.
Це, напевне, один з найдемократичніших зимових конкурсів. Туди ми беремо абсолютно всіх. Люди просто навіть їдуть в тролейбусі, бачать якусь подію, підходять, питають, що це таке, і приєднуються.
Протягом цього тижня у Вінниці проходили новорічні ранки. Відбулась і традиційна ялинка міського голови. На неї завітали більше 2000 дітлахів. Малят чекали не тільки солодкі подарунки, а й новорічна вистава та розваги від Діда Мороза та Снігуроньки.
Один, два, три. Почали! По одному, стоп, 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 стоп. Ей, стоп, стоп, по одному. По одному. По одному. Зайчик, біжи сюди. Куди поніс кульку? Заєць! В цю сторону кульки несе в жовті. Бачиш, вже морозятам допомагаєш. Діти по одній кульці, діти, по одній, не можна по дві брати.
Підтримуємо учасників оплесками!
Так. У мене трішки молодші діти, бачиш, вони бігають всі разом. Побігли всі. Діти по одній кульці, по одній. Одна кулька, діти. Ось заєць, дивись, мій заєць допомагає тобі, Снігуронька, бачиш? Ай, молодці.
Це були найяскравіші події, які бачили наші репортери цього тижня. А чим запам'ятався він жителям нашого міста, дивіться далі.
Звичайно, підготовкою до новорічних свят, тому що шукала подарунки для своїх близьких, друзів, для своїх батьків. І це такі приємні клопоти. Ну і крім того, на роботі програми на Новий рік робилися. Тому вже атмосфера свята.
Дуже сподобалася ця різдвяна ярмарка, розваги в місті, які існують.
Хороший тиждень был, хороший. Все было отлично, все было супер.
Саме перше, то це Різдво. Бо ми святкували католицьке Різдво, і це головне свято усіх християн світу.
Дуже цікавою погодою. Різкі переміни такі, то сніг, який замітало практично постійно, сніг, сніг ішов, і тут плюсова температура. Вчора майже весна була.
Закончила компьютерные курсы во вторник. Научилась работать с компьютером не на 100%, но чуть-чуть. Был день рождения у подруги в среду. Сегодня вот иду на дежурство.
Я отримала табель з гарними оцінками. І що головне, що для дітей канікули вже розпочалися, будуть святкувати Різдво.
У мене все. За тиждень о 18-й підсумки для вас підводитиме моя колега Лариса Бондар. Про те, що відбуватиметься протягом тижня, дізнавайтесь з наших новин щоденно о 13:40, 14:40, 18:40 та у блоці новин ранкового шоу «Світанок», яке стартує щоранку о 7:00. Всього вам найкращого і до зустрічі на телеканалі «ВІТА». З Новим роком!